Прийшло время проводить старий год. І по традиції, давайте вспомнімо все самое лучшее, що в ньому було. Усім відомо, що українська мова найспівучіша у світі. Тому, коли ми, якщо когось перепрошую, матюкаємо, це звучить як солов'їна пісня. А зараз уявіть собі студія одного із регіональних телеканалів. Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Культура. В ефірі культурно-освітницька програма від джерел до джерел. Сьогодні проблематика нашої програми українська мова у сучасному суспільстві. Чи є ця проблема, чи вона надумана, допоможуть мені розібратися наші експерти в студії, які завітали до нас у гості. Це справжні українські митці. По ліву руку від мене письменник з Закарпаття Орест Горович. To je tak, stahajno. Ja je vrchovelic, zvubiela hod. We've slachy skrive. Ja za vše šrajbu tvory, šrajbu verši. Ja zahľadito za vše šlaybu ticko ukrajinskou mówili. Ticho. Jo. Jo. А я нагадую для тих, хто тільки що підключився, що проблематика сьогоднішньої програми українська мова. По праву руку від мене, продюсер, са, саунд-дизайнер, кліпмейкер шоу шо? Шоуранер з Києва. А, Алекс Сратош. А... А... Сратош. Ой, а, вибачте, а, стратош. А, Сратош то є ваша професія. Mm, ну, взагалі то ні, це мій нікнейм. Нік. Ну, то й добре. <звачка> Оресте. Yeah. Як ви вважаєте, які проблеми з українською мовою є найбільш актуальними? То є біль, то є галера. Але треба гінським соло шайбати української диктанти. шайбати. <звачка> Толоком. Йо? Ja, воно то йо, але ж... Е, е, я зараз не зрозуміло, чи зрозуміли ви моє питання. А вже ж, я алярмо приїхав сидіти до шпинту вирішити питання української мови. Торопили? Тобто проблема є. І вона навіть більше, ніж я уявляла. Оресте, а давайте повільніше. Ага. Треба. Це я зрозуміла. Нинське. Шрайбате. Толоком. Не допомогло. А... Доста, маємо, що маємо. Треба алярмово та дошпінту. Просто так чи ні. Yeah. Господи, допоможи. Алексе, а як ви вважаєте, чи є проблема, чи ні? А вона є, і я вважаю, до рішення цієї проблеми потрібно підходити креативно. Креа як креативно використовувати тільки топ-медіа. Я запишу пости собі. у Фейсбук, Твіттер, лайки в інстаграм, кроус репостінг. Креати, а далі потрібні українські стартапи, брейншторми. І встановити чіткі конкретні дедлайни. Розумієте? Десь половину. А, може, продовжимо далі. Well, я щось що? А, Давайте краще ви на прикладах. Окей. Okay. Наприклад, мій продакшн. Про що? Продакшн. Це ваш знайомий, так? Да? Ні, це моя студія креативний продакшн. Виробляє контент виключно українською мовою. Only original product. Handmade, розумієте? Орест! розумієте? А ви щось зрозуміли? Це дошку. Що тут можна второпити? А давайте ви намалюєте свою відповідь. Yeah. Ага. А, Алекс, а як ви вважаєте, чому виникають проблеми з мовою? Uh, я думаю, через непрофесіоналізм. А конкретніше? Наприклад, я приходжу в офіс. Клінін менеджер захворіла. Окей, я зустрічаю спічрайтера і копірайтера. Вони мені говорять, фліп чарт брудний, і я тільки вайтборд. Я говорю, камон. Як ви можете воркати, коли у вас немає must have ставу? Вибачте, а ви зараз якою мовою говорили? Ukrainian, of course. Дякую. А У нас є питання від інтернет-користувачів. О, інтернет-юзер, це цікаво. У вас на сайті є Fuck you. Тримайте себе в руках, у нас прямий ефір. Я зачитую перше питання з нашої стрічки. Отож, перший нах. Перший нах. Якесь питання без знаку питання. Оресте, а як ви вважаєте, що хотів сказати цей користувач? Геть не зробив. Це ж кребер би отрахив. Зуське. А так йому й напишіть. Давайте поговоримо про українську музику. А, Алексе, а як ви вважаєте, чому зараз так мало українських музичних колективів? А розумієте, справа в тренді. В, зараз... в тренді. Це ваш другий знайомий, так? Ні, це тренд. Він визначає фешн. Який молодець. Хто? Тренд, продовжуйте, будь ласка. Також українська музика є. Вона розвивається в таких напрямках як прогресів, хаус, електро, драм-н-бейс, бейс, дабстеп. Може, я не дуже чітко вимовила питання. Я питала про українські музичні колективи. А made in Ukraine гурти. Я слухаю багато української музики. Це і джемала, харткіс, Quest Pistols, Boombox, Piano Boy, Green Grey. Це кльово. Так. Але ж. Чи є серед них, щоб було українське слово у нас? Дзідця! Будьте здорові! Немає жодного. Орест. Може, ви приєднаєтеся до нашої розмови? Я ж то й кажу, дзіддя. Будьте здорові ще раз. Українські музики. Так. Всі виходять на безкат. У кожного хлопа лепка тримвіта. І всі починають дансь. Гойда, гойда, лята потрунути, дансь, дансь, стрілять. Дякуючи Богу, у нас є телефонний дзвіночок. А, алло, слухаємо вас. Здравствуйте. А яка тема передачі? До побачення. У нас інший дзвіночок, слухаємо вас. А... Я хотів би пісню поставити. Вибачте, а як вас звати? Володя. Володя, ідіть нахрен, у нас культурно освітницька програма! Ми продовжуємо наш ефір з нашими експертами. І наступне питання: чи потрібно у школах приділяти більше уваги українській мові? Що? Що, що українській мові? Чому? Я говорю так, звичайно. Наприклад, мій продакшн закупив у ліцеї купу лептопів з Wi-Fi, 3G Connection. Діти можуть вільно даунлодити буки українською мовою. Крім того, ми пропонуємо розділити вивчення української мови на етапи: beginner, Elementary, Pre-Intermediate, Intermediate, Advanced, Professional. Ось у мене, наприклад, Advanced української мови, а у вас? Орес, та що ж ви мовчите? А яке питання? А, питання, чи потрібно українцям вивчати українську мову. Йой, а вже ж, а що ж ти діювати? Українську, бо то є файненська мова. Бо якраз почнуть башталакати у горах по-свому. по-німецьки або по-американськи, шлях би їх трахив. Ніц не вталепиш. Май в себе вдома башталака по-свому. А ми в горах по-свому. А у нас тоді ще дзвіночок нема, але ж ми можемо комусь зателефонувати. Будь ласка. Алло, алло. Алло, здрасте! А, а як ви відноситеся до української мови? То, что вы обсуждаете, это полный бред. Украинского языка не существует, есть только русский. Давайте уже, наконец, поставим все точки над «и». Выпочте, будь ласка, а над какими «и» вы собираетесь ставить точки? <звы> Алло? Правильно казати че, бо через плече. Йой, Ми вже говорили, як москалі по деревах сиділи. А яке ж талецьте! Агі тобі не лицце падло! Агі! Агі! Щось і роби? Я думала, ви вдавилися. То нерви. Хреново. А ми продовжуємо культурно освітницьку програму від джерел до джерел. І е, е, у нас ще один дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Дякуємо вам, що ви підіймаєте таке важливе питання нашої рідної соловійної мови. Будь ласка. Хочу сказати, що українська соловіна мова тече, наче річка. Боже, як ви гарно розмовляєте українською. З якої ви області? Я з Канади. Ні. Зачекайте, поговоріть з нами ще. Йо, то Канада? Канада. А я знаю, філімілі, йо, Канада, йо. Які фіглі-мілі. Орес. Анекдот. Анекдот. Чи не можна? Ну чому ж? Це може бути доречно. Послухайте український анекдот. До Імерику збирайтеся дотекти? Чо ні? А що будеш робив? Як що? Йо до Канади! нас реклама! Show. Хлопці, що ж ви робите? Так не можна, я ж вас геть не розумію. Давайте ми всі розслабимось, чогось вип'ємо, чай, кафа. А мені, будь ласка, фрапе і чизкейк або мафін. Чай з лимоном, будь ласка, а і чизкейк. Добре. З цукром. А ви щось будете? Горнятку горбити з кремжликами. Д... Йо? Йо. Два чая, будь ласка. Ми повертаємось в ефір. Хлопці, приготуйтеся три, два, один. Ми знову в ефірі, і ми говорили про українську мову. І е, е, треба підводити підсумки. Тож, завдяки нашим експертам, ми дізналися, що без е, фліпчарту, вайтборду і клінінг менеджеру не буває свого продакшну. Так. так. Ще ми дізналися, що треба толоком мусово шрайбати українські диктанти. Так? Я! Yeah, Я! Yeah. Так. Тобто мовне питання ми сьогодні вирішили. А наступна проблематика програми Українська економіка. І у нас у студії будуть українські економісти Ізя Кайцман. Yeah. Кшиштав Пшоштович. І е, Заур ур, за манадзе і швіль. Дякую, дякую, дякую за увагу. І, е, як у вас е, кажуть до побачення, папа! Папа і мама, привіт. А, а ви е, зараз я скажу, най вас шлях трафить. Йо! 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 Это шоу для тех, у кого есть телевизор. -шоу. На наши концерты не требуют визы. -шоу. Мы шутим о добром вечном и милом. А все остальное, смотри мне эфира.